Звати мене Юрій, стараюсь вирішувати справи військовослужбовців, їхнього здоров'я, морального, фізичного, також реабілітації, щоб вони вернулися максимально до свого життя нормального, цивільного, до дружини, до дитини, до батьків. В армію прийшов в 7 серпня, а 10 серпня в мене було день народження. Я собі, я кажу, зробив собі таке на день народження подарок, пішов в армію. Війну я зустрів в Ірпіні зі своєю сім'єю, дитиною, собакою, котом. Навіть спроби не було ні за кордон виїжджати, ні втікати, ідеї такої не було. У мене росте моя кохана доця, яка отримала на вихідних оранжевий пояс по тейквондо. Вона займається усердно. Прийде час, вона мене спитає, що ти робив, коли була війна. Ну, от хай собі кожен подивиться і запитає, що він робив під час війни. І як він буде своїм дітям. Все рівно там, я кажу, там друзі, знайомі, чи чесно, все одно як дивляться. А то як на тебе сім'я буде дивитися? В тебе, наприклад, в мене дочка, в когось син, в когось два сини. І що ти будеш синам казати? Ти ж вроді як маєш показувати приклад. А що будеш казати, що ти петляв? Ну, тут теж таке собі діло. Або ти хочеш, щоб твої сини потім воювали, а ти нічого не робиш. Ну, тому візьміть себе в руки. Тут не так страшно, як всі кажуть. Ну, цікаво. Єдине, що для себе з мене змінилася думка, я, в принципі, хірург. Пройшовши такмед курси, це кардинально змінило мої підходи до надання першої медичної допомоги. Причому можу сказати, що кардинально-кардинально. Говорити про септику, антисептику, там рана, там турнікет, це зовсім по-іншому робиться, як це робиться в клініці. Тому порівнювати роботу військового медика і цивільного, вони один одного не зрозуміють. Тому що першочергово бойового медика стоїть задача, щоб він вижив, а потім його будуть доліковувати. Це перше. А яким способом ти маєш зробити, щоб він вижив? Ну, все, що є під руками. Навіть якщо ви там висококваліфікований любої спеціальності медик, вчіть такмед. Чому ви тоді більше зорієнтуєтесь, як воно виглядає? Тому що В цивільному житті первинна медична допомога дається не так зовсім. Кардинально не так. Пройдіть нормально собі курси такмеда. Вони проходять в середньому тиждень часу, є кваліфіковані зараз тренери, інструктора по такмеду, дуже толкові. Пройдіть спочатку такмед, подивіться, що це таке, а потім думайте, чим ви будете займатися в армії. Сама більша проблема на даний момент, як на мене, от для медика, це перше машини для евакуації. Якщо, наприклад, волонтери зараз покривають медичні препарати, медичні засоби, в принципі, нормально, і по аптечках також проблем немає. То от машина на передку – це розходний матеріал. Ну, на бездоріжжі їхати 100-120 ні одна техніка не витримає довго. Зараз на даний момент такий проходить експеримент, як електроплатформа для евакуації. Тобто, щоб не фізично людина заходила на позицію, а приїхав, ми ждемо в еру роботизації, щоб під'їхала машинка-робот, на неї побратими положили пораненого, і ця машинка робот привезла до точки евакуації. Чим вона цікава? Тим, що, по-перше, вона роботизована, там не потрібна людина. І другий момент, що вона електрична. Що це нам дає з плюсів? Перше, її не чутно, а це немаловажно напередку. І друге, вона не світиться в теплік, тобто вона не видає теплового сліду. Тому, щоб було як безпечніше допомагати і евакуйовувати на наших хлопців, то вона б була дуже потрібна. Тому що в більшості випадків евакуація, навіть якщо на позиції є поранений, евакуація проходить в темну пору дня. Якщо раніше були рани такі більш кульові, то зараз за рахунок того, що роблять масово FPV-шки і скиди, зараз це колосальна проблема для наших військовослужбовців, тому що в них їх тьма тьмуща, і вони їх закидують. І якщо колись були осколки там металеві, які витягувалися магнітом, то зараз вже є осколки, які пластик, які магнітом не витягнеш. А вони нічим не краще, ніж металеві, а їх важче витягувати. Війна продовжується, і вона ще не швидко закінчиться, хоча це, на жаль. І воювати, це вже не я один буду казати, воювати будуть всі.